Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І сьогодні я трохи хочу зачепити досить важливу тему, котру ви також підіймаєте в коментарях. Це тема зрадництва, в ЗСУ, скоріш за все, тому що інші люди просто не можуть мати такого прямого відношення до тих подій, що були. Також навіть остання тема з замахом на президента в Одесі. Ось це також, як я і сказала, зрадництво. І тоді я навіть сказала, що, скоріш за все, особа, можливо, знаходиться, зрадник ЩУР, знаходиться або перебуває в такому місці, як ставка головнокомандуючого. Але про все давайте по черзі. Зачепимо ми тему патріотів, Хаймарсу, ну і гвинтокрилів, що були хтось щось було в тилу, щось було більше до лінії фронту. Давайте по черзі. Ви торкаєтесь цих питань. Почнемо з гвинтокрилів. Були знищені два гвинтокрили, якщо я не помиляюсь, можу помилятися в деталях. Головне, сама ситуація, я бачила відео, мені відома. Отак просто, на 6 карт, що це було? Тому що, чи просто їх виявили за допомогою дронів рашисти, чи виявити допомогли, да? Така проста тема. Просте питання в сенсі. Тому на 6 карт загальна ситуація. Спеціально кладу так, щоб потім перегортати рубашкою догори, тому що, щоб бачити картину цілком. Так, зараз. Тут є виток інформації. Виток інформації сходить від, в даному випадку, Ієрофант. Я допитувалася просто, звідки йде вода. В таро це також інформація може виглядати. В мене так програється таке. Велася робота по передачі інформації, причому стояв вибір ще якийсь бити чи по цьому ресурсу, чи по якомусь іншому. Вдарили по цьому, тому що в зоні досягаємості воно було, і можна було вразити меншою кількістю ресурсу. Здавала особа висока. Зараз я додатково про цю особу.
Це або керівник, ну, коротше, це не простий там склад рядовий солдатський, а це хтось вище, скоріш за все, ця людина давала колись якісь інтерв'ю, тому що це така тема в нього мількає, знаєте, буває. І, скоріш за все, він на цьому направленні знаходиться не так давно, він як новоприбулий, новопереведений, поставлений. Так просто. Так просто. Дали дані стосовно розташування по місцю, що можна уразити, створити жертву, і все. Чоловік. Офіцерські склади вище. Ну, скоріш за все, просто офіцерський склад, переведена особа не так давно. Давав інтерв'ю, можливо, про свою діяльність як військової. Причина, до речі, не особливо фінансова, хоча воно є, просто тут про гроші великі не йдеться. Бажання, от я сказала, що він новопереведений, у нього є бажання якесь чи то обратно повернутися, де він був до цього, чи то змінити своє місце розташування в інший бік. Тут, хто мене дивиться військово, зрозуміє, що ось цей зрадник, він тупо вирішив своїми він не бажав цього переведення, і це його протидія, типу, діючій владі, діючому командуванню, хто ще над ним вище стоїть. Але це висока особа. От я не знаю, хто там, але військові, хто там працює, ви, думаю, здогадаєтесь, про яку особу буде йти мова, тому що характеристик дуже багато про нього. Він не хотів цього переведення, він його отримав, і це його, типу, помста за отаке от ставлення до нього величного. Гроші він отримав, йому, скоріш, пообіцяли, я не бачу ще фактичного отримання, пообіцяли, але це не та сума, про яку ми кажемо. Тут більше ось особистий мотив помсти. І чомусь він думає, що через це йому вдасться якось змінити своє місце розташування. Знову. Або повернутися, або щоб його звідти знову перевели. Не знаю, як це буде працювати, але по факту. А, ну і на дні шістка пентаклів. Ну, будуть давати гроші, зрозуміло. Просто на даний момент розгляду ні. Враження в тилу хаймарсів. З останніх новин беремо. Все беремо з останніх новин. Не далі, ніж там місяць-півтора. Удар. Гроші відлюдник. Сонце повішене. Старші аркани. Людина залучена, тут, скоріш за все, не військова. Король Пентаклів – чоловік, одружений чоловік.
Знаходився поруч, можливо, проїздив поруч, передавав таємно дані. Це ось де це трапилось, це не місцевий житель, це людина, котра була там або проїздом, або спеціально досліджувала територію, але по факту поруч не живе, не знаходиться. Мотив простий і зрозумілий – кошти. Тут прям, знаєте, ну, все традиційно, скажімо так. Петріоти. Знаю, що була тема разом з тим, що і постраждали ті, хто обслуговує ці установки. У мене трохи цей <clears throat> підкидує від такої теми, тому не дивуйтеся. Так, патріоти. Опишу ситуацію на 6. Українець. Зараз. Просто деталі, деталі. А чому? Це мені нагадує історію намагання, оце недавно була новина отруєння з офіцерського складу там, і військовий, котрий це зробив, зробив це через шантаж, тому що на окупованих територіях знаходились його рідні. Тут тема дуже схожа. Тут здача відбувалася через страх, причому тут мені так виглядає задля захисту конкретно матері. Я можу навіть сказати, от конкретно матері, страх за життя матері, тому він і передав інформацію про розташування. Про гроші тут не йдеться. Тупо шантаж. От таке маємо, знаєте. Хтось за гроші, хтось за шантаж, десь просто місцеві зрадники. Але загалом багато зараз передають інформації саме через, наприклад, ЗСУ. Мотиви різноманітні, але по факту. Дивіться, що хотілося сказати. Після останнього відео по Одесі, тоді, коли я його згадала спочатку, що сказала, що особа, скоріш за все, цей чоловік знаходиться на ставці На ставці головнокомандуючого, от настільки високо заліз, що має такі плани і дані про всяке таке. Мені навіть скинули перелік всіх осіб, хто знаходиться, приймає участь у ставці головнокомандуючого. Давайте я перевірю цю ситуацію просто. Чи правильно я розумію, що ЩУР є присутнім на ставці головнокомандуючого? Угу. Да, є. Без деталей нічого більше не скажу. Скажу, що просто є. Ієрофантом виходить, високою особою. Величезні гроші. Величезні гроші просто. І купа сили і можливостей є у такої людини в сенсі зв'язків і проведення роботи. Дивіться, я ж казала, був, здається, це чоловік був підписник, котрий чи не скинув мені весь перелік тих, хто перебуває на ставці головнокомандуючого пофамільно. Чи могла би я виявити такого щура? До речі, він там не один. Так, звісно. Фотографії, пару цигарок, каву, карти, фотографії з іменами, прізвищами, і я би сказала, хто це. Питання в іншому. Здається, що інколи ви забуваєте, що я, як я, знаєте, себе називаю, з чоловіком домогосподарка з Миколаєва. В мене немає особистої охорони, якщо ви думаєте, що вона є. У мене навіть автівки немає так-то. Яка особиста охорона. Хто буде чергувати біля мого під'їзду, коли я назву його? І як швидко до мене доберуться. Тому дуже дякую за турботу про мене, коли ви задаєте інколи саме такого роду питання. Я просто можу точно сказати, на ставці, саме внутрі, всередині ставки є особа, котра передає дані туди. І це чоловік. Все. Тому що я не думаю, що жоден з вас насправді, не ображайтесь, але пожертвує власним життям для того, щоб захистити мене. Отак от. Тому без прізвищ, без всяких цих, просто скажу, це чоловік, і він там присутній. Він не один, але він головний, скажімо так, в цьому всьому. В сенсі він не один щур, ну це звісно, в нього є підручні. Але він перебуває на ставці, він знає новини з перших рук, плани з перших рук і передає ці плани ворогу.
На цьому все. Бачите, ієрофант. Наскільки високо зібрався. Ієрофант. Вчитель, духовний наставник, ніфіга собі. Якщо хочете підтримати канал, ви можете зробити це на картки в описі або ставши спонсором цього каналу. Не люблю такі складні теми, чесно, вони мене тригерять. Але інколи, інколи краще промовчати, ніж цей. У мене мала дитина, і знаєте, я ще трошки хочу пожити. Ось. А захисту у мене. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.